Сила в тобі представляє. Правду з брехнею не знайдеш. Почула людина, що є на світі правда. Пішла її шукати. Бачить, іде назустріч брехня. Куди, людино, прямуєш? Запитує. Іду шукати правду. От і добре, каже брехня. Я теж хочу хоч раз її побачити, а то ніколи не зустрічала. Підемо разом. Прийшли вони в одне місто та запитують. Правда тут є? Була, та пішла щойно. Куди? Не знаємо. Пішли людина і брехня далі. Прийшли в інше місто, знову запитують. Була тут правда? Була, була, відповідають. Десь тут неподалік ходить. А хто це з тобою? Запитують люди. Це брехня, відповідає людина. Та хто ж може правду разом з брехнею знайти? Дивуються люди. Ти брехню прожени. Дійсно, каже людина. Прогнала вона від себе брехню, дивиться, а до неї вже правда сама назустріч іде. Мораль. Не обманюйте себе, ви не зможете бути хорошим та чесним для всіх. Просто будьте собою. Відмовтеся від брехні та прийміть тільки щиру правду, яка змінить ваше життя на краще. Що маєш у гаманці? Одного разу Ісус Христос проходив через одне селище. Зібрався великий натовп невдоволених людей, які, оточивши, почали ганьбити його. Ісус стояв та посміхався. Одна людина, яка спостерігала за тим, що відбувається, підійшла до Ісуса і запитала, чому він поводиться саме так? Ісус Христос відповів: кожен дає те, що має у своєму гаманці. Мораль. Діліться та висловлюйте тільки те, чого самі завжди бажатимете отримати у своєму житті. Що таке багатство? У старця запитали про одного чоловіка, чи багатий він. Не знаю, відповів той, мені лише відомо, що в нього багато грошей. Значить, він багатий? Бути багатим і мати багато грошей не одне й те ж, відповів старий. По-справжньому багатий лише той, хто цілком задоволений тим, що має. Той же, хто намагається мати більше за те, що має, бідніший за того, хто нічого не має, але при цьому задоволений своєю долею. Мораль. Справжнє щастя – це не те, що нам нав'язали уже десятки та сотні років. Істинне щастя тільки всередині нас. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох.
І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку. Розуміти птахів. Одного дня вірний учень і його наставник гуляли лісом. Слухаючи щебетання птахів, учень сказав: «Я хотів би зрозуміти, що вони говорять. А те, що ти сам говориш, тобі вже зрозуміло?» – поцікавився наставник, посміхаючись. Мораль. Часто ми хочемо те, на що навіть не заслужили своєю вірою та діями, та гірше те, що ми завжди не цінуємо того, що маємо. Дрібниця. Один чоловік запросив майстра пофарбувати човен. Під час роботи майстер помітив дірку на дні човна, заклав її, закінчив фарбування, отримав гроші і пішов. А на другий день до нього примчався хазяїн човна. «От вам гроші за лагодження», – сказав він і протягнув гаманець із золотом. «За що?» – здивувався майстер. «Я отримав все, як ми домовлялися». «Так», – підтвердив хазяїн, але то були гроші за фарбування човна, а ці я плачу за ремонт. За таку дрібницю, здивувався майстер, це відняло в мене небагато часу, і я не думав просити гроші за таку дрібницю. Ця дрібниця, як ви її називаєте, відповів хазяїн човна, врятувала життя моїм дітям. Я забув про діру, розплатився з вами і пішов по справах. А діти тим часом узяли човен і попливли в море. Я був у відчаї та думав, що вони загинули. А коли діти благополучно повернулися, з'ясувалося, що їх порятунком ми зобов'язані вам. Мораль. Допомагайте людям щиро та чесно, не чекаючи нічого взаємно. Тоді ви будете здивовані від результатів. Пугачі і заєць. Сидячи на дереві, двоє пугачів спостерігали за зайцем, який носився осіннім полем, немов за ним гналася зграя вовків. «Бідний зайчик», – сказав один з пугачів, – «йому навіть бракує сміливості сховатися в норі». «Чому?» – зацікавився другий. «Тому що він боягуз. Дивно, чого ж йому боятися у власному домі?» «Усі зайці такі», – відповів перший пугач. «Вони живуть у вічному страху, а в страху великі очі. Особливо тепер, коли почався листопад, зайці носяться як очманілі, побачивши різнокольорове листя, що опало. Так значить, зайці боягузи? Звичайно, ось і цей заєць скаче, не оглядаючись по голому полю, поки не попаде в капкан, або не потрапить на мушку влучному мисливцеві. Правду кажуть, хто в страху живе, той від нього і помре. Мораль. Ми часто надто ускладнюємо все у нашій голові, робимо сотні найгірших сценаріїв, які тільки можуть з нами трапитися. Але для чого? Страх – це ілюзія, та не більше аніж уява у нашій голові, над якою у нас є повний контроль. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації, то звісно підпишіться на наш канал, адже ваша підписка допоможе нам створювати ще більше відео, які надихають і підтримують на шляху до успіху багатьох. Разом ми можемо досягти більшого.